У цю світлу радість, у вселенське свято, долучаючись до хору ангелів і поклону пастушків, мудрості мудреців, славимо Бога і з величезною вдячністю у молитві обіймаємо у своєму серці служіння наших неповторних захисників. І для нас цього року найдорожче і найцінніше бачити їхній лик, чути їхнє слово і прийняти від них вітання.
Христос рождається! Вітанечко! Вітанечко із українського Донбасу!
Дорогі сихівчани, земляки, шановні парафіяни церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що в нас на Сихові, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаємо вам щастя, успіхів, наснаги і добра.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єдиній родині небесного славімо Царя. Доброї долі, достатку доволі, смачної куті та добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди, хай всім помагає, Христос ся рождає.
В часи найбільших викликів, в першу чергу, що нам потрібно, це віра. Віра в те, що ви з нами, а ми з вами. Віра в те, що з нами Бог. Різдво – це не просто так. Різдво – це про добро і любов. Так як Марія і Йосиф прийняли новонароджене дитя, так і ми приймімо Христа в своє життя.
Слава Ісусу Христу! Ми, бійці першого окремого штурмового батальйону, хочемо привітати вас з Різдвом Христовим, а саме парафіян нашої церкви, церкви Різдва Пресвятої Богородиці, а також Марійську та вівтарні дружини, спільноту священників Садбоску та лицарів Колумба. Зі святом вас, мої любі, разом до перемоги!
Підрозділ РВП 219-го окремого батальйону 125-ї бригади щиросердечно дякує усім вам. А також хочемо вам сказати, що Україна буде однозначно найкращою і ми переможемо.
Дорогенькі, дорогенькі отче Оресте, дорогенькі отці, дорогенькі парафіяни нашої церкви Різдва Пресвятої Богородиці. З Різдвом Христовим! Зичимо вам віри, зичимо вам натхнення, Молитви, ще більше молитви. І зичимо любові, щоб ми змогли приготувати яселка в своєму серці, аби у нашому серці народився, в кожному серці Господь. Бо де Господь, там перемога. Бо якщо Господь з нами, то хто проти нас?
Разом з вами хочу передати привітання і для своєї сім'ї. Вже другий рік ми святкуємо Різдво не разом. Але не час сумувати. Дозвольте різдвяній радості війти в ваше життя, в ваші серця. Це запорука нашої стійкості і здатності здолати всі перешкоди. Різдво наближається. Христос рождається!
Дякую вам за все і гарних вам свят і всіх гараздів. Слава Україні!
Героям слава!
Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Христос ся рождає!
Різдво Твоє, Христе Боже наш, воссіяло світові світло розуміння, в ньому бо ті, що звіздам служили, звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе з висоти. Господи, слава Тобі.
Христос рождається!
Славімо Його!